Всім привіт! Всім добрий день. Ой, таке сонечко світить, але воно обманює. Здається, що тут тепло, а тут зовсім не тепло. Ще й вітерець такий прохолодний. Ой. Я зранку відпрацювала. От сьогодні нарешті я вам вже домонтувала відео, яке ще почала вчора монтувати і виклала сьогодні тільки. От. Щось єле домонтувала. То те не те, то те не те, то хтось подзвонить, то ще щось. Ой, ну, нарешті сьогодні вже вийшло воно, але дивлюся, що заблокували там, видно, якусь мелодію, треба ще міняти. Вроді підставляю всю музику, та що без авторських прав. А воно, знаєте, то вона без авторських прав, а через 2 неділі на неї заявляють авторські права і мені виключають монетизацію із-за цього. Я йду за Денькою в школу, бо сьогодні ж середа. О, сонце зайшло, то я хоч себе побачила в екрані, а то й не видно. Сьогодні середа, і я його забираю, тоді відвезу в академію і бігенько додому. І теж в мене ще на 4 і на 6 годин дві клієнтки, тому буду далі працювати. Ой, вийшла, оце то думаю, ні, треба трошки щось знімати, а то я щось, ви знаєте, ну геть розслабилася з цими відпочинками. А коли не знімаєш, і тоді вже, знаєте, і не хочеться. Не хочеться це й починати. Я тоді думаю, та ні, ви ж мене чекаєте. От, тому думаю, ні, треба. Це вже стає, знаєте, як робота. Хоча мені подобається з вами спілкуватися, мені подобається зворотній зв'язок, те, що ви мені пишете коментарі. От, таке от спілкування проходить. Мені це подобається. О, іду <laughs> і така, знаєте, зразу така різниця. Оце після Германії і оце те, що в нас. Там навіть ті мусорки, де стоять, там все гарно і красиво. І тут оце, ви знаєте, куча, куча мусора. Ой. Стекла биті, кирпичі якісь лежать. Ну таке хтось зна що. І там оця педантична чистота кругом. Ніде нічого, нема ніякого, ні мусору не побачиш, нічого.
Да, ну, можливо, і в нас колись так буде. Можливо, і в нас люди навчаться сміття кидати у баки, а не на вулиці. От. Тоді в нас чистіше буде. Не дарма ж кажуть, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Оце так. Ой, руки мерзнуть, холодно. В Європі тепліше трохи. Там не так холодно, як в нас. Хоча і в нас сьогодні плюс 3. От, але коли ми у Франції були, то було там плюс 10-12. Був, правда, вітер теж, але було тепло. Ой. А тут так, ой-ой-ой, ручки мерзнуть. Я вже, я ж кажу, вже ввійшла я в свій режим робочий. Працюю, працюю. А що робити? Треба. Треба працювати. Все, біжу за Деню в школу. Ми вже з Денькою прийшли додому, і я скоренько поставила <laughs> зварити йому просто пельмені поїсти, тому що вже скоро виходить в академію. І дивимося з ним там відео моє зараз по телевізору. Ось, диви, зараз буде Германія. Ось, сидимо з Денькою, дивимося. Бачиш, які вітряки там? Там їх скрізь, скрізь багато-багато. Прямо над дорогою таку ми їхали.
Офигеть.
Да? Гарно? <laughs> Це Германія, Деня. Так, ми вже з Денькою йдемо. Деня, Деня, <laughs> покажися. Деня. О, опущена. З Денькою спішимо, вже біжимо в академію. От. І я тоді теж вже зараз майже 3. Я його зараз там віддаю. А сама скоренько додому, бо в мене ще на 4 години клієнтка. Ну, це такі звичайні будні почалися. Робота, заботи. Ще щось треба входить в колію, якось навіть починати щось готувати. А то мені щось так на мене всі напали, мені нема коли. Ой, вітер. І їсти приготувати собі. Так що, отак оце дні і проходять у нас. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Ну все, Деньку здала. А тут якраз і повітряна тривога. Якраз тільки я перед цим з вами добалакала. І повітряна тривога зараз ось гуде по місту. Ой, реальність, будні. Надоїло вже оце таке.
Тільки приїхала, вже надоїло. От все, я тепер на зупиночку і бігенько додому. Я нарешті відпрацювала. Время зараз, время вже без 10 9. Ні, ну я вже трошки раніше закінчила працювати. І <clears throat> річ в тому, що в мене зараз така ж загрузка скажена, що мені нема коли собі навіть їсти приготувати. Тому я поставила, дуже мені хочеться молочної рисової каші. Я поставила варити рис. У мене рис оцей коричневий, той, що більш корисний. От, поставила зараз варити. А їсти захочу. Тому думаю, що ж таке поїсти? Ну, що можна поїсти? І думаю, я зараз собі піджарю два яйця з спаржевою фасолькою у мене є заморожена, і є у мене сарделька. Ой, це я сьогодні щось почухалася, ніяк не проходить. О, тому я зараз оце собі таке, знаєте, таку їду можна їсти і не боятися за свою фігуру, що вона постраждає навіть ввечері. О, це такі у мене плани на вечір. Тому що теж день уже то відвезла, додому скоренько приїхала і працювала, оце ж працювала, працювала, а завтра в мене взагалі важкий дуже день. Завтра в мене аж шість чоловік. Ну, це тому, що мене не було довго і, ну, людям треба зараз поробити нігтики. Вони мене чекали. <laughs> Тому зараз оце в мене і робота є. Ну, вже, я так думаю, на слідуючому тижні в мене вже повинно бути трохи вільніше. От. А ще, а в п'ятницю теж у мене, ну, у мене 13 числа у папи було день народження, але я 13-го тільки приїхала і, ну, навіть і не із-за цього ми якби не відмічали, а тому що, ну, 13 це понеділок, і Альона з Сашою на роботі. От, тому, ну, і не відмічали. А в п'ятницю вони не працюють, у них вихідний день в п'ятницю, тому вирішили, що ми в п'ятницю зберемося, ну, типу, посидіти свої рідні, відмітити у папи день народження в п'ятницю.
Поки мене не було, мої перці, я ж свої перці червоні познімала, тому що ці цвіли. І в мене понав'язувалися, зараз я вам покажу, понав'язувалися перчики нові. Я то від'їжджала, вони тільки всі цвіли, а тут приїхала, тут перчики висять. Ось дивіться, бачите, ось перчик. Десь ще, а он там маленький, воно прив'язався, зав'язався. Десь ще був. А, ось де перчик, дивіться, який причепився. А на цьому самому більшому, він там і досі вон є квіти, ну на ньому наче немає нічого. От і виходить, що це в мене вже перець другий раз родить. І взагалі я колись десь дивилася в інтернеті, що такі домашні і перці, і помідори, вони можуть рости до 3 років і будуть все время плодоносити. Будуть все время плодоносити. Так, ну, не так, як, знаєте, як на грядки. Ну, на грядки вони, прийшла осінь, стало холодно, то вони і не родять. А от в квартирах, в домах, от, вони можуть плодоносити до 3 років. Це не значить, що якщо він от один урожай пройшов і все. Ні. Так. Так що я навіть сама не очікувала. Я думала, що всі ті перці в мене виросли і все, думаю, треба вже убирати. Та вони опять позацвітали. І знову у мене буде урожай. Так, рисок у мене вариться. <coughs> Яєчня готується. <coughs> Так що це таке. Ну, це і все. На сьогодні, мабуть, все. Вже 9 годин вечора. Зараз змонтую ще це вам відео. От, виставлю. І все. І буду на сьогодні відпочивати, тому що завтра в мене з 8 ранку і до 8 вечора я працюю. От. Я навіть не знаю це. Ну от що вам знімати, коли я цілий день працюю? Знімати, як я працюю? <laughs> От. Так що це таке. Все, з вами на сьогодні я прощаюся. Всім пока-пока. До нових зустрічей!